Reasons for not changing the tense. Отже, або причини не змінювати часи в непрямій мові. There are three times when we can choose not to change the tense of verbs in reported speech. Отже, є <clears throat> три таких рази, коли ми можемо не обирати, не змінювати час дієслів в непрямій мові. Firstly, when the situation of feelings, opinions in the original speech are still true. Коли ситуація про почуття або думки в прямій мові є правдивими. Наприклад, My three sisters have bright red hair. He told me his three sisters have bright red hair. Мої сестри мають яскраве руде волосся. Непрямій ми те ж саме скажемо. Він сказав мені, що його три сестри мають яскраве руде волосся. I really like your friend. She said she really likes you. Мені дійсно подобається твій друг. Вона сказала, вона дійсно тобі подобається. Ти їй дійсно подобаєшся. Let's compare. We are leaving tomorrow at 6:30. They said they are leaving tomorrow at 6:30, reported on the same day as the original. The second, they said they were leaving the next day at 6:30, reported some days after the original. Ми прибуваємо завтра о 6:30. Перший варіант. Вони сказали, що вони прибувають завтра о 6:30, тобто передача непрямого мовлення того ж дня, як в оригіналі, або вони сказали, що вони прибувають наступного дня о 6:30, передається через декілька днів після сказаного цього оригіналу. The next, when the verb follows the linking words after or because. Коли дієслово йде з дієслівними зв'язками, зв'язками словами після чи тому що. I locked the door after I finished cleaning. Я закрив двері після того, як закінчив прибирати. It was the direct speech. She told him she'd locked the door after they finished cleaning. Or she told him she'd locked the door after she'd finished cleaning. Вона сказала, що вона закрила двері після того, як закінчила прибирати. Тобто два можливих варіанти. I'm annoyed because I was talking and you interrupted me. <clears throat> Я таки роздратований, тому що я говорив, а ти перебила мене. She said she was annoyed because she was talking and I interrupted her. Or she said she was annoyed because she had been talking and I had interrupted her. Да, видно, що різниця в використанні часу. Тобто Перший варіант — це як передача, от сказали, зробили це, а друге, якби ось момент, якби передача цієї тонкощі дії, коли ця дія відбувалася. От. I wish you to use these rules for your speaking and making it better.